Нас турбувала тема штучного запліднення і сурогатного материнства. І ми хотіли подивитися, звідки ці душі приходять, що там відбувається, саме цей процес, які наслідки. Ну, тому що, наприклад, є декілька школ, там польська, все, яка навіть розглядає травму зачаття, що коли там сперматозоїд добирається до цієї яйцеклітини, він вже геть весь травмований, <laughs> вже там в нього травма вижившого, вже в нього там яйцеклітини так само. Дуже, дуже класні речі, да, да. Ми е, дивилися, як же ж тоді, коли це штучно. Це які душі приходять. Дійсно, приходять там підморожені, травмовані, але нормальні, нормальні, тобто вони є з кармою з гіршою приходять. І а, це якісь експериментатори, якісь унікальні зборки також, якісь там, ну і так далі, нові конекти, і, і дуже багато інопланетних душ з невеликим або, або древні, або навпаки дуже юні. Ну, тобто ми прям бачили, що це експеримент в повному сенсі слова і природи, і всього. Але дуже цікава інформація прийшла, коли ми подивилися, що буде з тими, хто народжений таким шляхом. Тобто сьогодні вже тим дітям, які штучно запліднені на нашій планеті тридцять чимось років. І виявилося, що є планетарна статистика. вісімдесят відсотків хлопчиків безплідні, тридцять відсотків дівчаток безплідні. Це люди, які виростуть і захочуть своїх дітей. І багато з них може хто і не знати, що вони народжені ось таким шляхом, бо не всім же ж розповідають. Да? І вони йдуть другий раз, і це, знаєте, в другому поколінні оця, оця механічна ітерація. Ми бачимо, що заходять і демони, і боги. Це вже щось таке буде там розкриватися, розкриваються нові портали. Але от ті, хто йдуть на третій, в полі було дословно, я не можу гарантувати транскрибатори так, але тоді, о, у всіх відізвалося саме на це слово, що починають заходити реї.